Це вся твоя вечеря, шпондер 150 грамів. 10 яєць нормальна калорійність твоєї вечері. Це твоя вечеря 150 грамів їжі, коли жилудок, жилудок потребує, щоб заповнитись і зробити тебе ситим мінімум пів літра їжі. А яблук ти міг би з'їсти стільки. А так тебе вечерям огірками. Або з'їв би 125 грамів горіхів, 360 грамів бородинського хліба без переїдання на вечерю. Твоя вечеря. Ні, це не означає, що ти маєш вечеряти лише одним якимось продуктом. Як не означає, що ти маєш харчуватися лише огірками або схожою їжею і уникати солодощі. Це означає інше. Якщо основа твого раціону це буде низькокалорійна їжа, ти будеш ситий. Якщо ти додасиш трохи смачної їжі, ти будеш радісний. Така їжа зробить твою дієту ситною, а така більш смачною. Ситна і смачна дієта дозволить тобі отримувати задоволення від їжі, не переїдаючи. А якщо не послухаєш мене і будеш харчуватися лише тим, тоді вибачай тебе чекає. Боді позитив.